Свині смердять, а служби бездіють. Понад п'ятнадцять років жителі села Рудня Рожищенської громади потерпають від неприємного запаху сусідських свиней. І проблема не лише у смороді. Люди нарікають, таке недобросовісне сусідство негативно впливає на здоров'я їх сімей і дітей. Чи є інстанція, здатна покарати за ймовірні порушення та дати змогу людям дихати свіжим і чистим повітрям?
Нестерпний сморід у селі Рудня. Місцеві мешканці нарікають на свого сусіда, який тримає велике поголів'я свиней. Тож вони переживають за здоров'я своїх дітей.
Наш сусід утримує велике поголів'я свиней, більше п'ятдесяти штук. Це вже задокументовано було. І на наші прохання він ніколи не звертав уваги, навпаки, все збільшував поголів'я. У мене двоє маленьких дітей, менша дитинка хвора. Діти ніколи не можуть гарно тут погуляти. Ціле літо менша дитина, два рази навіть капали дитину. Постійно рвота, діарея, страшно, ну взагалі неможливо тут жити.
Уже п'ятнадцять років сморід такий, що виїдає очі, кажуть люди. Перевищення аміаку і сірководню зашкалює. Непридатна для пиття і вода в криницях. Доказом тому є висновки експертиз.
Все залежить від вітру. Розумієте, якщо вітер, то тут не можна з хати вийти. Тут ви бачите, видно зразу е, дві витяжки стоїть. Е, Оце це е, мій будинок, за метр оце його свинарник. Оці дві витяжки, це, це витяжки свинарника, це його перший свинарник, а отам е, за, за оцим е, зданням, там ще один свинарник стоїть. Дружина не може не постирати. Ми, ми купили сушку для того, щоб тільки сушити її в хаті, тому що коли починаємо сушити е, постіль, одіж на дворі, воно має нестерпний сморід.
Нестерпний запах стоїть, маю маленьких діток, маю одну, ще одна є в хаті, немає ще місяця, невозможно вийти на двір, не погуляти, нічого. Переживаю дуже за здоров'я дітей, тим більше, що тут вокруг їхньої хати кругом знаходяться дітки. Саша з інвалідністю дитинка.
Мені заважає запах. Мені заважає запах. Я трохи далі, вони близенько. Маленька внучка два роки. І як от все бути? Я просто в шокі, тут з ними невозможно говорити.
А щасливому власнику кирпатих носиків Анатолію Віжевському готарити з набридливими сусідами ніколи. Вдома на господарці лише дружина, та й ті, як то кажуть, своє не смердить.
А яке я право маю що вам розказувати? Що я маю розказувати?
Ні, розкажіть, а чоловік ваш на місці чоловік ваш?
Говоріть з сусідами, дай все, а не зі мною. Нема чоловіка ж.
Ну, заважають свині ваші.
Мені теж багато чого заважає.
Ще у дві тисячі дев'ятнадцятому році, пригадують люди, сюди навідалась ціла комісія. Експерти знайшли аж півсотні свинок і суворо наказали в найкоротші терміни прибрати їх мінімум на півкілометра від людських обійсть.
Моя думка, що гроші роблять дива. Тільки ми десь зверталися десь далі, прослужба сюди приїжджає, є свідки, що приїжджають, його попереджують, що робити, які документи збирати, що кому казати. Поліція приїжджає, він не пускає. Комісія була, він не пускає. Людина ніколи не працює.
Відтоді сімейство тварин почало свої мандри. Як тільки планується приїзд комісії, свині подорожують у село Ольганівка. Там земельна ділянка записана на дочку Віжевського Юлію Трофімчук. І у тому ж дві тисячі дев'ятнадцятому році там виявили ще сорок свиней, які через порушення норм утримання теж періодично мандрують.
Як тільки скарга є, то він те свині ті подіває, подіває. А по- бо кажуть люди, а потім опять привозить.
Мешканці Ольганівки ароматом свиней теж не раді. Ця жінка розповідає, свинське сусідство псує і життя, і бізнес по зеленому туризму.
Оце ото свинарник. Ну, е, ми вже двадцять років працюю, працюємо. І він знає, що тут по зеленому туризму є, що до нас приїжджають. І до війни до нас приїжджали і німці, і поляки. Він завів сюди тут свині. Ну, приїжджають до нас клієнти, побудуть, починається сморід, уїжджають.
Скільки в нього свиней, чи ви знаєте?
Ми не знаємо, я тільки можу сказати, як тут сусід, ну тут що один прибирав, то казав біля десь сто штук свиней. Такий сморід, що не можна було, люди поприїжджали, стали люди збиратися. Я кажу, почекайте, визвали міліцію, визвали міліцію. Міліція приїхала, написали акт, що почули сморід. То не наше повноваження.
Поліцейські, які входять до комісії та їздять на виклики щодо смороду, кажуть, притягнути Віжевського до відповідальності не можуть. Мовляв, не їх компетенція. Без сили і Рожищенський міський голова.
Міська рада не наділена функціями покарань. Конституція захищає права приватної власності. Створена комісія і, ну, будемо говорити так, власник майна вправі впустити або не впустити.
Мер Рожищ додає, земельні ділянки надавались під житлові забудови, не під свиноферми. У Рудні це вісімнадцять соток, в Ольганівці – двадцять п'ять соток.
Мова була про те, що людина отримала земельну ділянку під забудову, а не під промислове утримання тварин.
В управлінні Держпродспоживслужби переводять стрілки на міську раду.
Людина, приватна особа, здійснює господарську діяльність без реєстрації як фізична особа-підприємець і заважає сусідам своєю діяльністю, то ми направили це звернення, перенаправили до Рожищенської міської ради і також паралельно ще ми направили в Головне управління Державної податкової служби у Волинській області.
Ми теж звернулись із запитом у Де Пе Ес, чи перевірили діяльність пана Віжевського. Тим часом із себе знімають відповідальність і екологи.
Як там порушення всі стосуються Держспоживслужби податкової, як ми маємо право складати протоколи не, не, не на наші порушення?
Поки усі інстанції, до кого звертаються люди, перенаправляють ці звернення одне до одного, мер Рожищ радить селянам звертатися до суду. Запевняє, міська рада готова виступити третьою стороною і підтримати.
Ну, людям необхідно звертатися до суду. Тому що в судовому порядку тоді може бути наданий відповідний дозвіл для проведення перевірки, там можуть зайти і працівники відповідні, які встановити факт порушень.
Сам Анатолій Віжевський телефоном запевняє, нічого не порушує, мовляв, свиней у нього небагато, але і перевірити цього нікому не дозволить.
Я тут вдома утримую для себе, а там на Ольгановці дочка хазяйнує. Вони хочуть щось, щоб, знаєте, щоб взагалі людина лежала і нічого не робила. А я утримую там для себе на Рудні вісім свиней маю. Зараз і так кожен слабіє, розумієте? А що, є доказано, що то від, від мого господарства, що вони заслабіли?
Чи владнає багаторічну проблему суд і чи взагалі до нього дійде, ми будемо стежити за ситуацією. Віра Шевчук, Неля Прокопчук із сіл Рудня та Ольганівка Рожищенської громади для новин на часі.